Так, друзі, зустрів підписників. Вони продають автомобіль. Звідки ви?
Нововолинськ.
Нововолинськ. Як звати вас?
Олександр.
Олександр. Олександр у нас приїхав з Нововолинська по справам в Луцьк. Да, я це поставив машинку. В общем, зазнімемо на каналчик, може, комусь буде треба. Значить, дивіться. 1,6 дизельок. Не фарбована, да? Заявляє, що не фарбована, 8 рік, 180 тисяч пробігу. Хоче 6500, ну, я так розумію, торг присутній. Так, гума у нас зимня. Брав він її тут в Луцьку 2 роки назад. Поставив на себе на облік і більше не продавав. Потолочок порядок, все порядок. Кому, друзі, цікаво, набирайте. Під чехлами там порядок. Да? Під чехлами порядок. Запасочка все є.
Докатка.
Докатка є, да? Коврик є, полочки нема?
Ні, полочки не було.
Полочки не було. А звідки заїхала? Германія?
Германія.
Германія, да? Чистенький. Нічого.
Один власник.
Один власник Германії. Що, друзі, кому цікаво. Зараз ще раз вам номер телефончика. Набирайте.
О, топова машина.
Так, Юліан, значить, дивись. Є така шкодка. Правда, тут 1,8 турбо на автоматі. Значить, парктроніки. Лінзована оптика. Отака ціна. Ну, можемо торгуватися. 10 рік, 1,8 турбо, 225 пробігу. Пробіг підтверджується. По карвертику ще не провіряв. Тобто, як скажеш, то будемо провіряти. Значить, диски тормозні нові, колодки нові. Передня резина у нас літня, 14 рік. І задня резина у нас, по-моєму, теж літня. Но задня у нас 20-й, по-моєму, рік. Десь дивився.
Ні, 18. Передня, значить, спарка 14, <clears throat> задня 18. Шкодка вид має. У нас машинка з Швейцарії. Кстати, це ж на комплектації Лаурін Клемент. То есть память сидений, электросиденье, кермо в оригіналі, мультикермо. Трошки рычажочок підтертий. Такий. Бач, тут трошки крапалик від сигаретки капнув. Вообще салон в непоганому стані. Ну і тут, бачу, тут сигаретки, тут. Ну, сигаретами не воняє. Комплектація жирна, круїз. Все есть. Вот така вот. Потолочек порядок, сеточка на месте, полочка на месте. Потолок без дірок. Без нічого, дефлектори порядок. Всі робочі. Диски її рідні. Задні тормозні, кстати, тоже нові. І колодки тоже. Задній парктронік, передній парктронік. Полочка. А, тут же отак. О. Полочка на месте. Там запаска, да? Миш? Запаска на месте, домкрат на месте, крючок на месте. Така вот. Машинка ухожена. Два підкраса, я сейчас покажу, де. Ну, то есть, ну це що, трошки від сигарет прилітало, бідняги. Ну, ще раз повторюсь, сигаретами не воняє в машині. Не воняє. Тут ручечки у нас кожані. Карти. В общем, вот таке. Такий стан авто. Короче, глянь, якщо що, будемо далі перевіряти.
Так, дивись, Юліан. Дві дверки підкрашено. Вообще не критично, то есть, щоб ти понімав, рідна фарба. До соточки 100, 110. Це рідна фарба. А у нас б'ється 145, 145, 135, 158. Пороги не крашені, 110, 110, 182, 167, 179, 179, 168. Есть такі косочки підтампоняні, ну, в машині вже теж ж не молода. Тут не крашене, тут не крашене, тут не крашене, тут не крашене. Задня ляда порядок. Тут порядок. Все. Ой, блядь. Тут кругом у нас порядок. Нічого не фарбовано, кроме тих двох дверок. Капот теж не фарбований.
А це наклейка. Да я понял, а чого воно чорне таке?
Вася, идем.
Ну що? Тут ми дивились, там даже не помню. Це то по наклейкам таке чорне воно.
Вась, ну тут бомба, бля.
Ну бачу по тобі щось.
Пошли. Дивись.
Ой, ёб твою мать,
Бля, ну мне нравится. Пока нравится. А, тоже отбойнички на месте, пружинки, все. Каталик на месте.
Це труба якась, це що нержавейка, чи це нова вона стоїть?
Блин, да не, это такое состояние, блядь.
Це ж обично ржаве воно?
Да, ты ж понимаешь.
А це, блядь.
Чуєш, ось щось робили тут.
Де?
Ну, щось видно робили, бач, болт кручений.
Ага.
А, може шарову, да? Це шарова що у нас?
Може, ну да, може шарова мінялась.
Угу.
Ну, а вона должна знати, наверное. Чи ні?
<laughs> Не знаю.
Зараз питаємо.
Защита есть.
А там? А, це масло дивиться.
Дивись, да.
Я ручки надій, ти думаєш, краще від тебе бачу.
Та нічого там не.
Я тобі не мішаю дивитися?
Ні, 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 ні.
Потьоків там таких сильних нема.
Нічого вообще немає.
А ну на ту шару на насіти. І там крутився, да?
Да.
Ага.
Друзі, всім привіт! У нас 16 травня. Знаходимося ми на автобазарі місто Луцьк. Луцьк, привіт. Приїхало до нас два Василя.
Да.
В прошлый раз два Миколи, два Віктора і два Василя.
А сьогодні два Василя.
Да. Це знак. Василь поздоров. Ой, да, Василь, поздоровайтеся.
Привіт всім, привіт.
Всім привіт. Значить, що ми знайшли? Василь приїхав за Renault Megane Scenic. От ми знайшли. Зараз я вам покажу його. Так, друзі, от такий от Scenic. Дивіться, в якому він кольорі. Панорамка. Просто пушка, пушка. Один підкрас, оця дверка еле-еле. 180 б'ється, нічого там страшного нема. Салон просто в ідеальнішому состоянии. Ну, як завжди, як я люблю говорити, все, друзі, все в огнях. Панорамка у нас все. Ну, таке от. Так. Ну, такі от, друзі, у нас. Дивіться, а? Клас. Натертий, набритий. Їде Василь у нас в Київську область. Вже всі заморилися, вже обід у нас. Дивіться, тут все нове. Клас. Василь, ну що, пойдет машинка?
Пойдет. Окей, спасибо.
Ну все.
Спасибо ребятам, що помогли.
<laughs> Будь ласка, дякую вам, що обратились.
Дякую велике. Вся надежда була на вас, ви не подвели.
Все сделали як должно бути. Дивіться, тут все, а? Ай-яй-яй, бля, все нове. Все, парни, що, гарної вам дороги.
Будете їздити в наших краях, заходите в Знаю, село село.
Заїжджайте. Хорошо. <laughs> Все. Добре, давайте.
Ви ж їдете, можете раз,
Поняв, давайте. Юліан, добрий ранок. В общем, знайшов Шкоду. Состояние, ну, нове авто. Нове авто, не крашена, зовсім, зовсім не фарбована вона, не фарбована. Дивись стан салону. Дивись.
Ну просто, просто. Все, я після неї вже машини дивитися не хочу. Чесно, чесно тобі скажу. Дивись. Дивись. Ручечка. Все. Дивись. Да, трошки може підкрашена тут. Ну воно просто все виглядає. Просто бомбічно. Бомбічно де на пол. Де. Ось машинка ухожена. А, ну тут трошки. Ну тут нічого страшного. А хімчистку робили, трошки вздулось, ну то ерунда. І задній ряд. Потолочок десь. Ну. Не фарбована, не фарбована. Полочка, все. Десь. Домкрат, запаска, все, ключ. Десь диски. А, тормозні нові, колодки нові. Машинка на дисках. Зимня резина хороша, Continental. Щас, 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 год, год, год. Год. Блін, не бачу десь. Де год? Добре. Десь. Тут все чотенько. Круїзик. Руль. Ну, Юліан, бомба. Серйозно тобі говорю. Дивись. Все, ніяких дірок, нічого не затоптано, педальки, порядок. Значить, тут 240 пробігу. 240 пробігу. Ой, 204, 240 кажу. Десь 7700. Віддають за 7,5. Друзі, ну що, забрали ми шкодку. Машинка просто ідеальна. Ідеальна. Так, що вона у нас по грошам? 7,6 стояла, да, 7,3 забрали. Короче, мені нравится. Замовнику все поскидав, все розказав. Він каже, якщо тобі нравится, забирай. Ну, я забрав, мені понравилось. Короче, от такі от діла.
Ну що? А, ну ще зазніму, як будемо віддавати. Все, друзі. Погнали ми додому. Ззаді Василій на сценіку їде. Погнали ми додому, да і все. Все, друзі. На зв'язку. Так, друзі, ну що у нас? 17 травня. Приїхав замовник. Замовник стісняється, коротше, в кадр. Що, покажемо, як ми її трошки намили, набрили. Да і все, будемо віддавати. Погнали. Дивіться, яка красота. Ай-яй-яй. Ну я ж вчора вам показував, да? Класна машинка, все, замовнику все сподобалося. Забирають. Всі довольні, веселі. Він десь коло мене рядом працює, буде до мене заїжджати на моєчку. Поможемо йому з СТО, так як це перша машина. Завеземо, познайомимо, обслужимо. Все, друзі, кому треба підбір, звертайтесь. Під ключ звертайтесь, будемо щось думати. Все, друзі, всім пока.